Проблеми з простатою? Слабенький струмінь? Представляємо новинку від українських експертів Омнімен. Омнімен – це активний натуральний комплекс, що стане на захисті здоров'я простати та додасть драйву до чоловічого настрою. Омнімен – завжди і всюди чоловік. Вже в аптеках та онлайн.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці 100 грамів.
Отримуючи повідомлення, одразу дивишся, від кого. Бо це має значення.
До тебе говорять новини. Перевір, хто?
Громадське радіо. Незалежне медіа, власниками якого є самі журналістки, які працюють на громаду.
Воєнна аналітика.
Цінність культури.
Чесний погляд на процеси усередині країни.
ЛГБТ і фемоптика. Громадське радіо.
Слухайте.
Думайте.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Стань частиною книжкового всесвіту, магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою 10%, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на mbox.com.ua.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шукайте в супермаркетах свого міста.
Найкращі європейські та польські експерти, українські дипломати, лідери думок. Польща проходила шлях в ЄС 20 років тому і тепер ділиться досвідом з нами. Євроінтеграція крок за кроком для людей, для бізнесів, для країни. Ми роз'яснимо, що відбувається, і допоможемо підготуватися до змін. Дивіться в новому проєкті «Європейський простір» з Юрієм Фізером на телеканалі «Еспресо» щосереди о 16:10. Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком. З вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Доброго вечора, ми з України.
Кожен мій ранок починається не з радощів, а з відчуття дискомфорту. Мої суглоби наче закуті в ланцюги. Я ледве встаю з ліжка, спина тягне, коліна хрустять, рухи скуті. Навіть такі прості справи, як піднятися сходами чи вийти на прогулянку, стали нестерпними. Це відчуття, наче щось не так із суглобами. І я позбавлена свободи та радості руху. Та терпіти це більше не потрібно. КГН 600 став рішенням, яке повернуло мені комфорт. Природа, піші прогулянки, і я знову насолоджуюсь життям. А бувало ж всяке: проблеми у колінах та плечах, і скутість та хрускіт під час руху, зранку нерухомість та набряки. КГН 600. Я знову живу активно і без обмежень. Рух став легким, а життя повноцінним. КГН 600 підтримає ваші суглоби. Обирайте свободу руху. КГН 600. Живіть вільно та рухайтесь легко. Не ігноруйте артрит, артроз, бурсит, остеоартрит, ревматоїдний артрит, подагру, пошкодження хрящів та зв'язок. Терпіти це більше не потрібно. КГН 600 став рішенням, яке повернуло мені комфорт. Природа, піші прогулянки, і я знову насолоджуюсь життям. А бувало ж всяке: проблеми у колінах та плечах, і скутість та хрускіт під час руху, зранку нерухомість та набряки. КГН 600. Я знову живу активно і без обмежень. Рух став легким, а життя повноцінним. КГН 600 підтримає ваші суглоби. Обирайте свободу руху. КГН 600. Живіть вільно та рухайтесь легко.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Бібліотека Еспресо презентує «Дві любові і одна війна». Книга журналіста, письменника, поета Василя Зими. Збірка поезій про події, що ми пережили, про передчуття страшного, втрату рідного дому, війну, військових, смерті надії, про те, якими ми були і як ми билися. Вірші, що знайдуть відгук в душі кожного українця. «Дві любові і одна війна». Шукайте у книгарнях України.
Ця червона доріжка не для мене, а для вас, майбутніх переможців акції «Холодильник крашенок» на FM Галичина. Ми маємо 14 пронумерованих крашенок. За кожною з них ховається свій подарунок. Серед усіх учасників розіграємо головний приз – холодильник. Реєструйся, коли почуєш своє улюблене число в ефірі, і, можливо, саме тобі пощастить. Шукай умови акції на сайті galychyna.fm.
Стань частиною книжкового всесвіту, магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою 10%, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на mbooks.com.ua.
Великий ефір Василя Зими. 2 години ефірного часу. 2 години вашого часу. 2 години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. 2 години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. 2 години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за 2 години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо. Коли диктатури атакують світ, демократії повинні давати відсіч. Запорукою нашого успіху є якісна оцінка та розуміння процесів. Ми пропонуємо щотижневий огляд міжнародних подій від найкращих європейських та українських експертів. Новий проєкт «Світ і ми» з Євгеном Магдою.
Я Євген Магда. Дивіться мою програму
щопонеділка о 16:10 в етері телеканалу «Еспресо». Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Судді Майдану.